Знаєте, що я помітив? Коли там поп-співачка чи поп-співак різко змінюють свій репертуар, співали там раніше сумні якісь пісні, а тепер співають якісь веселі пісні, то частина їх фанатів, вони не задоволені. І вони таким чином втрачають частину своїх фанатів. Але у них з'являється нова аудиторія, люди, яким подобається новий репертуар. До чого я вам це розповідаю? Коли ви будете створювати контент, у вас буде збиратися певна аудиторія, якій подобається ваш контент. І якщо ви хочете, щоб ця аудиторія і далі якби була з вами, то ви повинні продовжувати створювати такий контент для них. Але якщо вам не подобається ваша аудиторія, якщо вона вам не підходить, і якщо ви хочете змінити свою аудиторію, то вам треба змінити свій репертуар, тобто змінити свій контент. Вам треба почати створювати якийсь інший контент. Коли ви почнете створювати інший контент, у вас почне з'являтися інша аудиторія. Але ви повинні бути готові до того, що частина старої аудиторії від вас відвалиться, розумієте? Тому який контент ви створюєте, таку аудиторію ви до себе і притягуєте. Хочете змінити аудиторію, змініть свій контент.